Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Про тему схоплення ми говорили під час нашої 35-ї зустрічі. Це є неможливо розкрити тему схоплення під час однієї чи двох зустрічей. Навіть серед тих, хто сприймає доктрину схоплення, є різні погляди щодо того, хто саме буде схоплений на хмарах назустріч з Господом на повітрі та коли. Деякі віруючі вважають, що під час схоплення будуть забрані лише вірні християни, тоді як невірні залишаться на землі, зазнаючи страждань періоду великої скорботи. Інші віруючі вважають, що часткове схоплення не має жодних біблійних підстав, та всі віруючі будуть забрані на небеса під час схоплення. Сьогодні ми відмітимо вибіркові біблійні вірші, які застерігають непильнуючих та негідних християн, що якщо вони не покаються, то не будуть схопленими, а будуть залишеними на землі під час великої скорботи. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Минулої зустрічі ми порівнювали пророцтва, записані у 24 розділі Євангелія від Матвія та у 21 розділі Євангелія від Луки. Повернемося до двох уривків з цих пророцтв та звернемо увагу на одну відмінність. Євангелія від Матвія, 24 розділ, вірші 32 по 34. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Євангелія від Луки, 21 розділ, вірші 29 по 32. І розповів він їм притчу: погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, побачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Фігове дерево в Біблії є образом Ізраїля як вибраної нації.
Пророцтва у 24 розділі Євангелії від Матвія насамперед стосуються народу Ізраїля. Але на відміну цьому пророцтву у Євангелії від Луки нашу увагу звернено не тільки на фігове дерево, але і на всілякі інші дерева, тобто і на інші народи. І тому застереження, що слідує далі, стосується усіх віруючих людей, а не тільки євреїв, хто увірували у Месію. Євангелія від Луки, 21 розділ, вірші 34 по 36. «Уважайте ж на себе, щоби ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоби день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським». Якщо читати цей текст без будь-якого упередження, то можна прийти до висновку, що якщо віруюча людина не уважає на себе, обтяжуючи своє серце ненажерством, п'янством, життєвими клопотами, не пильнує та не молиться, то тоді та людина не уникне всього того, що має відбутися. Іншими словами, та віруюча людина не буде схопленою перед великою скорботою. Але хіба апостол Павло не писав у своєму посланні до Солунян, що всі віруючі будуть схопленими? Перший лист до Солунян, 4 розділ, вірші 15 по 17. «Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. Так і завсіди будемо з Господом». У цьому вірші апостол Павло досить зрозуміло пише, що віруючі солуняни і він сам, якщо вони ще будуть жити до приходу Господнього, будуть схопленими. То хіба ці вірші не стосуються усіх віруючих християн? Чи цей уривок зі Святого Писання не говорить про схоплення всієї церкви як результат благодаті, отриманої через віру в Христа? Насправді ні. У цьому уривку апостол Павло пише, що смерть та поховання не будуть перешкодою для участі померших у тисячолітньому царстві Ісуса Христа.
Ця фізична перешкода буде миттєво подолана силою Христа під час Його приходу. Живі не випередять мертвих у схопленні. Але звернемо увагу на те, що пише апостол Павло про віруючих солунян. Перший лист до Солунян, другий розділ, вірші 12 по 14. «Просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим». Віруючі солуняни настільки гідно поводилися перед Богом, що вони стали прикладом для інших церков. Перший лист до Солунян, 4 розділ, вірші 9 по 10. «А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного, бо чините те усім братам у всій Македонії». Другий лист до Солунян, перший розділ, вірші 4 по 5. «Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоби стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви». Чи усі християни сьогодні знаходяться на тому ж самому духовному рівні, як і віруючі солуняни? Ні. Дух Божий хвалить їхню працю віри, працю любові та терпеливість. Віруючі солуняни були гідними Божого царства. Мова тут не йде про спасіння людини, бо ніхто не є гідним бути спасенним Богом. Тут мова йде про освячення. Стати гідним схоплення та Божого царства є привілей, що пов'язаний з освяченням віруючої людини, а не з початковим спасінням духу людини. Віруючі солуняни були гідними Божого царства, бо вони не тільки вірили, але і страждали за нього. Віруюча людина може стати негідною Божого царства. Під час нагірної проповіді Ісус Христос сказав наступні слова. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 13 вірш. «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоби на двір була висипана та потоптана людьми».
Сіль, що ізвітріє, не буде збережена від потоптання людьми. Коли сіль землі забереться зі світу через схоплення, то цей світ стане прогресивно корумпованим. Але хіба усі спасенні Господом не є його єдиним тілом? Хіба можна взяти єдину церкву, що складається зі всіх віруючих людей, та ділити її на частини, одна з яких буде схопленою, а друга залишиться на землі під час великої скорботи? Чи є біблійно ділити єдине тіло Христа, церкву, на вірних християн та невірних християн, на пильнуючих християн та на непильнуючих християн? Так, біблійно. Такий поділ робить сам Ісус Христос у пророцтві Об'явлення. У книзі Об'явлення ми читаємо про 7 церков. Усі 7 церков є зібраннями віруючих християн. Звернення Христа, адресоване до окремої церкви, відрізняється від звернення Христа до іншої церкви. Так, церква в Ефесі не є відповідальною за церкву в Смирні. Церква у Філадельфії не є відповідальною за церкву у Лаодикії. Але на застереження Христа треба вважати усім церквам. Коротко зупинимося на 4 останніх церквах та прочитаємо, що записано стосовно готовності чи неготовності віруючих у цих церквах до появи Ісуса Христа. Церква у Тіатирах. Книга Об'явлення, 2 розділ, вірші 18 по 21. І до ангела церкви в Тіатирах напиши: Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, та попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоби покаялася, та вона не схотіла покаятись у розпусті своїй. У цій церкві в Тіатирах Ісус Христос схвалював діла багатьох. Але поміж тих, хто проявляли любов, віру, службу, терпеливість, була певна жінка Єзавель, хто навчала доктрину, що приводила до розпусти та до ідольських жертв. Через цю доктрину вона зводила рабів Ісуса Христа. Лише віруючі християни є рабами Ісуса Христа.
Відповідно, якщо ця жінка Єзавель та її послідовники не покаються, то Христос передрікає наступне. Об'явлення, 2 розділ, вірші 22 по 25 та 29 вірш. Ось я кину її на ложе, а тих, хто чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. Я кожному з вас дам за вчинками вашими, а вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягару. Тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Хоча ці слова Христа були звернені до конкретної церкви в Тіатирах, застереження стосується усіх віруючих в усі часи. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ті віруючі люди, хто чинять розпусту під час його приходу, не будуть схопленими, а будуть кинуті у велику біду, у велику скорботу. Бо в той день Ісус Христос буде діяти не через своє милосердя, а згідно їх та наших вчинків. Наступна церква, до якої звертається Ісус Христос, є церква в Сардах. Об'явлення, 3 розділ, вірші 1 по 6. А до ангела церкви в Сардах напиши: Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. І коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Так як і пророк Мойсей несподівано повернувся з гори Божої до табору Ізраїля і застав народ Ізраїля в танці та ідолопоклонстві, так і Христос з'явиться, немов злодій, тим духовно сплячим, непильнуючим християнам. Наступна церква, до якої звертається Ісус Христос, є церква в Філадельфії. Об'явлення, 3 розділ, вірші 7 по 13. І до ангела церкви в Філадельфії напиши: Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої.
А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоби твого вінця ніхто не забрав. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. У зверненні Христа до церкви в Філадельфії ми читаємо про бездокорну церкву. Для тої церкви Ісус Христос представляє себе як святого та праведного, що має ключа Давидового. Це Ісус Христос, хто відкриває та зачиняє двері у небо. Якщо вірний християнин буде схоплений Христом, диявол не зможе тому перешкодити. Якщо невірний християнин буде залишений на землі, то він не зможе самостійно увійти на зустріч Господню на повітрі. Вірним віруючим тої церкви Христос обіцяє, що Він збереже їх від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробовувати мешканців землі. Він їх збереже шляхом схоплення. Звернемо увагу на слово «випробування». Об'явлення 3:10. «А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі». Випробування – це є те ж саме слово, коли ми молимося згідно слів, записаних у Євангелія від Матвія, 6 розділі, 13 вірші. «І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь». І ще коротко зупинимося на церкві в Лаодикії. Об'явлення 3 розділ, вірші 14 по 22. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам».
Віруючі церкви в Лаодикії характеризувалися високою думкою про себе, але байдужістю щодо Господа. Вони думали, що є багатими та нічого не потребували, але не знали, що вони були нужденними, мізерними, вбогими, сліпими та голими. Таким чином, Христос передрік відступ групи віруючих людей від любови та послугу Господу. Під час свого приходу Христос не буде діяти однаково щодо вірного віруючого церкви Філадельфії та байдужого віруючого церкви Лаодикії. В той час, як вірний християнин церкви Філадельфії буде схопленим, байдужого християнина церкви Лаодикії Господь виплюне зі своїх уст. Отже, доктрину часткового схоплення можна охарактеризувати наступним чином. Уникнення години випробування, уникнення великої скорботи шляхом схоплення не є результатом благодаті, а є згідно діл віруючої людини, згідно того, чи вона гідно поводилася перед Богом після її спасіння. Схоплення відбудеться не в день благодаті, а в той день, коли Господь спитає з кожного за їхніми та нашими вчинками. Але незважаючи на те, чи віруюча людина буде схопленою, чи залишиться тут на землі, вона все одно залишається спасенною та дитям Божим. Спасіння усіх віруючих людей є в безпеці, бо дари та покликання Божі є невідмінні. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.